Депутатський корпус ознайомився з фінансово-економічними показниками міського кошторису з початку року. Загалом виникла необхідність уточнити кошти на виплату заробітної плати освітянам. Позаяк до кінця цього року дефіцит становить в розмірі шістдесяти двох мільйонів гривень. Відтак частину коштів міськрада спрямує на цю потребу. В цілому міська виконавча влада задоволена перебігом виконання міського бюджету за перший квартал.
Маємо перевиконання п'ятдесят чотири і шість мільйона, тобто до плану ми маємо шість і два відсотка. Маємо загальну таку стандартну, загальний фонд субвенції і спеціальний фонд. У відповідності бачимо двадцять, е, перший квартал двадцять другого року і перший квартал двадцять третього року. Загальна цифра вісімсот вісімнадцять мільйонів і двадцять третій рік дев'ятсот двадцять вісім і дев'ять. Це маємо у розрізі податків. Пе Де Ф О того року в першому кварталі ми мали чотириста сорок сім мільйонів, е, цього року маємо чотириста сімдесят п'ять і п'ять. Але в цій цифрі ми маємо майже сто тридцять шість мільйонів поступлень від, е, е, Пе Де Ф О від військових.
Наразі з бюджету громади здійснюється посильна допомога українським захисникам як у вигляді субвенцій, так і в закупівлях необхідних матеріалів.
Треба допомагати нашим військовим. Е, маємо перевиконання у сумі п'ятдесят чотири мільйона, того десь хочемо наступним рішенням якби зробити і розділити трохи на, е, матеріальні допомоги, на, ще раз кажу, освітню субвенцію, ну і відповідно на інші потреби, які в нас є в бюджеті.
Звіт про виконання бюджету Івано-Франківської міської територіальної громади за перший квартал підтримали усі двадцять дев'ять міських депутатів. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.